Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо множити десяткові дроби. Давайте пригадаємо, з яким же правилом ми з вами працювали на минулому уроці. Отже, щоб перемножити два десяткових дроби, треба, перше, перемножити їх як натуральні числа, тобто не звертаючи уваги на коми. Друге, у добутку відокремити справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Отже, сьогодні продовжуємо працювати, продовжуємо множити. Перше завдання – обчисли й округли результат до десятих, сотих та одиниць. Давайте виконаємо з вами по одному з кожного рядочка. Отже, обчислимо та округлимо результат до десятих. Перше. Будемо множити одну цілу вісім десятих на шість цілих сім десятих. сім на вісім – п'ятдесят шість, один на сім – сім, плюс п'ять – дванадцять, шість на вісім – сорок вісім, один на шість – шість і плюс чотири – десять. Отже, отримали шість, вісім плюс два – десять, два, один. Скільки знаків після коми? один, два. У нас теж раз, два. дванадцять цілих шість сотих. Давайте тепер будемо округлювати. дванадцять цілих шість сотих будемо округлювати до десятих. Де у нас десяті? Підкреслюємо, да? До десятих. Десяті, соті, тисячні. Після нуль іде у нас шість, отже, будемо збільшувати на одну одиничку. дванадцять цілих одна десята у нас буде. Друге будемо округлювати до сотих. Отже, вісім цілих сімдесят шість сотих будемо множити на три цілих дві десятих. Пригадуємо, множимо, не звертаючи уваги на коми. Да? два на шість – дванадцять, сім на два – чотирнадцять, плюс один – п'ятнадцять, вісім на два – шістнадцять, плюс один – сімнадцять, три на шість – вісімнадцять, три на сім – двадцять один і плюс один – двадцять два, вісім на три – двадцять чотири і плюс два – двадцять шість. Додаємо два, п'ять плюс вісім – тринадцять, сім плюс три – десять, два плюс шість – вісім, два. Скільки знаків після коми? один, два, три. один, два, три. двадцять вісім цілих тридцять дві тисячних. Зараз будемо округлювати. двадцять вісім цілих тридцять дві тисячних. Будемо округлювати до сотих, підкреслюємо соті. Після три у нас іде два, нічого збільшувати не будемо. Все, що після три, після сотих, замінюємо нулями. Да? Отже, у нас буде двадцять вісім цілих три сотих. Так, ми молодці. І третій приклад. Будемо округлювати до одиниць. вісім цілих тридцять п'ять сотих будемо множити на нуль цілих шість десятих. шість на п'ять – тридцять, три на шість – вісімнадцять і плюс три – двадцять один, шість на вісім – сорок вісім і плюс два – п'ятдесят. Перший множник після коми два знаки, другий множник після коми один знак, разом це три, отже один, два, три. п'ять цілих одна сота. Пригадуємо, да, що нулі, які йдуть в кінці після коми, да, ми можемо відкидати. Да? Отже, що у нас буде? п'ять цілих одна сота. Будемо округлювати до одиниць. Отже, підкреслили одиниці, що у нас буде? п'ять цілих. Ідемо далі. Якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть. Номер тисяча чотириста сімдесят сім. Знайди периметр і площу квадрата, сторона якого дорівнює три цілих сім десятих сантиметра. Давайте пригадаємо. Периметр ми позначаємо літерою П латинською, дорівнює чотири помножити на сторону, да, тому що у квадрата всі сторони рівні. Отже, чотири будемо множити на три цілих сім десятих. Давайте спробуємо виконати цю дію усно. чотири помножимо на тридцять сім. чотири на тридцять – сто двадцять. чотири на сім – двадцять вісім. сто двадцять плюс двадцять вісім буде сто сорок вісім. Скільки знаків нам треба відокремити комою? Дивимося, один знак. Отже, чотирнадцять цілих вісім десятих. Периметр виміряється у нас в сантиметрах.
Площа квадрата, латинська літера S. У квадрата всі сторони рівні, площа його дорівнює А в квадраті, сторона в квадраті. Отже, у нас буде три цілих сім десятих в квадраті. Що це таке? Це три цілих сім десятих помножити на три цілих сім десятих. Давайте помножимо. сім на сім – сорок дев'ять. три на сім – двадцять один і плюс чотири – двадцять п'ять. три на сім – двадцять один, три на три – дев'ять і плюс два – одинадцять. Отже, дев'ять, шість, три і один. Скільки знаків після коми? два. тринадцять цілих шістдесят дев'ять сотих. Площа завжди виміряється в квадратних одиницях вимірювання. Зараз це у нас сантиметри квадратні. Будь ласка, зробіть паузу та самостійно запишіть відповідь. Наступний номер тисяча чотириста сімдесят восьмий. У дві тисячі сімнадцятому році на вершині гори Говерла розгорнули найдовший прапор України, розміри якого сто одна ціла одна десята на п'ять цілих сім десятих метра. Знайди площу цього прапора. Ми розуміємо, що прапор у нас у формі прямокутника, в якого ми знаємо і довжину, і ширину. Для того, щоб знайти площу прямокутника, а отже площу нашого прапора, нам треба довжину помножити на ширину. Отже, будемо множити. сто одна ціла одна десята будемо множити на п'ять цілих сім десятих. сім на один – сім, сім на один – сім, сім на нуль – нуль, сім на один – сім. Множимо на п'ять. п'ять на один – п'ять, п'ять на один – п'ять, п'ять на нуль – нуль, п'ять на один – п'ять. Додаємо сім. сім плюс п'ять – дванадцять, шість, сім, п'ять. Скільки знаків після коми? два. один, два. один, два. Отже, ми отримаємо п'ятсот сімдесят шість цілих двадцять сім сотих квадратних метрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Наступне завдання – обчисли. Запишемо номер чотириста вісімдесят чотири. Виконаємо тільки перше завдання. вісім цілих в дужках двісті тридцять шість тисячних плюс нуль цілих п'ятсот вісімдесят чотири тисячних будемо множити на три цілих двадцять п'ять сотих і віднімати потім дві цілих п'ятнадцять сотих. Розставимо порядок дій. В дужках перша дія, множення друга дія, віднімання третя дія. Отже, починаємо. При додаванні, відніманні, кома під комою. Ви пам'ятаєте? вісім цілих двісті тридцять шість сотих тисячних плюс нуль цілих п'ятсот вісімдесят чотири тисячних. шість плюс чотири – десять, чотири плюс вісім – дванадцять, три плюс п'ять – вісім, вісім плюс нуль – вісім, кома, під комою. Отже, далі будемо множити, да? Друга дія. вісім цілих вісімдесят дві сотих будемо множити на три цілих двадцять п'ять сотих. При множенні нам кома під комою не потрібна. У нас просто так зараз вийшло з вами, да? п'ять на два – десять, п'ять на вісім – сорок, плюс один – сорок один, п'ять на вісім – сорок і плюс чотири – сорок чотири. два на два – чотири, два на вісім – шістнадцять, два на вісім – шістнадцять, плюс один – сімнадцять. три на два – шість, три на вісім – двадцять чотири, три на вісім – двадцять чотири і плюс два – двадцять шість. Додаємо нуль, п'ять, чотири плюс шість – десять і плюс і ще шість – шістнадцять. п'ять плюс сім – дванадцять і плюс чотири – шістнадцять. два плюс шість – вісім і два. Після коми у нас в першому множнику два знаки, в другому множнику два знаки, разом чотири. Отже, один, два, три, чотири. двадцять вісім цілих шістсот шістдесят п'ять тисячних. І третя дія. Будемо віднімати. Отже, двадцять вісім цілих шістсот шістдесят п'ять тисячних віднімаємо дві цілих п'ятнадцять сотих, вирівняємо кількість нулів. п'ять мінус нуль – п'ять, шість мінус п'ять – одиничка, шість мінус один – п'ять. вісім мінус два – шість і два, кома під комою. Отже, у нас вийшло двадцять цілих п'ятсот п'ятнадцять тисячних. двадцять шість цілих п'ятсот п'ятнадцять тисячних. І ваше домашнє завдання номер тисяча чотириста сімдесят шість. Виконайте по два приклади з кожного рядочка. Да? Округліть до десятих два приклади, до сотих два приклади і до оди-, до, до одиниць два приклади. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!